Итого, тот, кто ищет, тот всегда находит. Ставище, мид-бар. Идем заказывать шаурму. Посмотрите, какая современная точка. А у вас є шаурма?
Да.
Ага. А ліванську можна, будь ласка? А з сиром робите? Клас.
Соус гострий додавати?
Так, трохи гострого. Та баночку рерсі, будь ласка. Поки що все йде за планом. Ставище, шавушка, мідбар. Я замовив собі по ліванській шавушечку сто п'ятдесят гривень, плюс рерсі з лану до столу тридцять гривень. Ітого сто вісімдесят гривень. Ну що, Ставище, порадуй, будь ласка, своєю шавушкою. Ось по-ліванськи у Ставище. Дивіться, баночка рерсі, шавушечка. Ось така маленька, але тяжкенька. Чотири серветки. Ну, за сто п'ятдесят гривень це норм. Олега рулетка. Зараз усе будемо заміряти. двадцять п'ять сантиметрів. Це, можна сказати, стандарт для арабської шавушечки. Ну дивіться, яка гарна упаковка фірмова. Найкраща, сто відсотків якості. Бачите? Та написано шаурма. Дивіться. Схожа ось ця шаурма на ось цю шаурму, не знаю. Тому треба робити перший кусь. Якщо робиш перший кусь, завжди залишайся памдембусь. Так казав ще Іван Франко. Це дійсно смачно. Виглядає навіть смачно. Скажіть, курятинка, картопелька фрі. Я так обожнюю картопельку. І тут є картопелька, та ще рерсі з лану до столу. Це дуже гарний початок дня. Свіженька помідорка, кисленький огірок та ще є сирок. Також є цибулька, наша рідненька. Ось така сочненька шавушка. Трохи гостра. Відчувається пікантність шавушечки. Ставище, ну ти приємно здивовуєш. Це смачна шавуха. Дивіться. Картопелька, м'яско, сирочок. Шаурмічний туризм розвивається. Ес ем те невелике, але тут вже є точка з шаурмою. А ще яка точка з шаурмою? Подивіться. Дівчинки гарненькі, вдягнуто чистенькі. Оце шаурмічний туризм в Україні розвивається. І це не може не радувати. Так, а рерсі як тут? Ах. Подивіться, тут навіть є літня тераса. Так, я вже з'їв шавушечку. Що я вам можу сказати? Шавушечка мене дуже порадувала. Начебто м'ясо курки, філе стегна, бо дуже сочненьке м'ясо. Та ще дівчинка-шаурміст така молоденька, а вже робить таку смачну шавуху. Ось що я маю на увазі, коли кажу, що шавушечка в нас на землі з'явилася для того, щоб людей робити добрішим за добро. Самий час для Олега калькулятора. Де він? А, ось. Впав трохи. Так, що я вам можу сказати? Соус також смачненький. Такої шавушечки ми поставимо вісім та три Олегів.
Гарна оцінка для якісної шавушечки.
Як типа, що він в хороших цих.
А, ставище.
Став, там внизу на спортове місце.
Так.
Там став, а
Ставище. Я то думав ставище, а виявляється ставище. Я думав, що тут одна шавушка, а їх виявляється цілих три. Оце так комедія, так? Дякую тому чоловікові у червоній куртці. Робіть добро, будьте добрішим за добро та будьте самим добром. А ще свайпайте по життю лише уперед, угору донизу, ліворуч та праворуч. З вами був Шаурм'є Олег Лебеденко. Ну все, на шаурмі.